Телемагазин «PROVENCE» вітає вас, мої любі телеглядачі. У нас продовження нашої рубрики чарівної, красиві сьогодні светрики для наших неймовірних глядачів. Яка краса у мене в студії, така, я бачу, тут ажурна йде в'язка саме на рукавчиках. Слухайте, дівчатка, як це красиво взагалі. Я зараз очей не можу відірвати. Подивіться, яка сьогодні неймовірна розкіш. А у нас іде така гарна, такий турецький трикотаж, так, і ось така ажурна в'язочка на рукавчиках. Це дуже-дуже красиво виглядає в житті, просто вау, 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 вау. Якщо хочеться щось таке, знаєте, одягнути дуже практичне, доволі комфортне, але при цьому виглядати вау, мега круто, то ось ці рукава, вони дійсно будуть вам додавати ось таку нотку шику, блиску. От я навіть вже, знаєте, аж сюди залізла рукою, так красиво, коли воно по руці просвічується, взагалі дуже гарно, надзвичайно доповнює, так, звичайний, здавалося б, звичайний, так собі светрик, нічого особливого. До речі, код товару у нас лс154, колір бордо, так, з такими ажурними рукавчиками. От подивіться, як вони гарно просвічуються, дуже красиво, так, ну, настільки вже, знаєте, додає такої родзинки в цьому светрику, вашому образу, плюс популярний колір бордо, п'янкий, і, боже, і манжетик еластичний, чудовий у нас. Код товару лс154, кофта, нагадую, з турецького трикотажу, з такими ажурними рукавчиками. А кофтинка сама по собі дуже еластична, вона чудово потягується, вона необ'ємна, вона на дотик такий, як тонкий трикотаж, так? А потім ще і еластична на додачу. Внизу так само є у нас манжетик на кофтинці, повторюється, так, як на рукавчиках. Горловинка іде кругла. Наголошую на тому, що він дійсно дуже еластичний, потягується, хоча в той час, як рукава, вони йдуть не еластичні, тому що це у нас тут ажурка, і тут вона ніби, як знаєте, якимсь гачечком така сплетена, ну, не еластичний іде ось це плетіння, але от сам манжетик, він потягується. Ну що ж, давайте з вами телефонувати і формувати найкращу вартість. А я тим часом хочу скористатися нагодою, правом зробити кілька разів за ефір знижку від ведучої. І зараз я візьму свої чарівні конвертики, які у мене тут лежать. Нагадую вам, що в конвертиках у нас є знижка 200 гривень, дівчатка. Потім у нас є знижечка в 100 гривень, що не може не радувати нас, так? І допоможу вам сьогодні сформувати чудову вартість і 50 гривень. Ну що ж, поїхали з вами. Зараз будемо наші конвертики тасувати. І зараз, не знаю, пане оператор, ви сьогодні як налаштовані? Так, хочете? А, <laughs> бачите? Пан оператор сьогодні буде нам тягнути найкращу вартість. Ну що ж, біжіть, витягуйте, який конвертик вам, який на вас дивиться. Тільки давайте нам хорошу знижку. Добре? <laughs> Ну все, дівчата, дивимось, що нам тут лишилося. Да, я знала, що там була більша знижка, але забрав наш пан оператор, я геть не хотіла віддавати. 50 гривень, дівчатка, але це теж чудово. Я знаю, що ви зараз зможете зробити ще більшу знижечку, тому давайте активніше телефонуйте за безкоштовним номером свого мобільного, набирайте 0 800 21 44 88, називайте код товару ЛС154. Вартість 1400 гривень за нашу кофтиночку. Урочисто, красиву, з святковими рукавчиками. Дуже оригінально. Вони коли просвічуються, знаєте, коли ця гола рука, і вона так, знаєте, красиво просвічується саме в такому ажурному рукавчику, це дійсно виглядає надзвичайно оригінально. Ну, ви вмієте здивувати, мої красуні, ви не засмутилися, так, що пан оператор достав всього-навсього 50 гривень, тому що фінальна вартість 899 гривень, комп'ютер не спить. Ви активні, ви активно набираєте, телефонуєте, і наш комп'ютер швидесенько, швидесенько формує найкращу вартість. Ну що ж, 899 гривень, і це вже чудово. Наші дівчата можуть тепер дійсно дозволити менше 1000 гривень за красивий светрик, кофтиночка, так? От дійсно і під брючки можна, і під класичні брючки, і зверху навіть якийсь жакетик можна одягнути, монохромний, а колір бордо, ну він дуже популярний, по-перше, зараз, так, він п'янкий, він акцентний, ви завжди будете в центрі уваги, до вас будуть прикуті всі погляди. От, до речі, це саме той светрик, який, знаєте, от верх мені нагадує трішечки вечірню якусь сукню. І це все завдяки ось цій такій маленькій родзинці. Це рукавчики, ажурні рукавчики, дійсно виглядає дуже і дуже красиво, оригінально. І тут ще така щільна ажурочка йде. Я не думаю, що прям будете дуже, дуже промерзати, але коли ми хочемо дійсно справити враження, от зараз так на білому фоні, тут тоді краще видно, так, ось цю ажурочку, вона так просвічується дуже красиво. Зверніть увагу, що вона ще дуже еластична. Подивіться, розмір, до речі, у нас іде 56-58, він іде такий, бачите, універсальний, 56-58, але при цьому ще зверніть увагу, який еластичний. Мені навіть здається, що тут можна і на 60-й, гляньте. Ну, єдине, що може по довжині трішечки підскочить. Ну що, кількість у нас так само знижується, мої хороші. 13 нагод у нас ще залишається.
Не забувайте, що вартість, яка сформована зараз, 899 гривень, ви можете придбати за таку вартість тільки під час прямого ефіру, тому поспішайте, довго не думайте, не вагайтеся. Код товару не забувайте називати лс154, не забувайте, що ми ще сплачуємо доставочку за вас, тому ви суттєво економите, ще прийдете на поштове відділення, ще приміряйте її на себе. Вона виглядає дуже святково і дійсно буде завершувати ваш такий, знаєте, от повсякденний образ, розбавляти цими грайливими рукавчиками, романтичними. Так, коли я бачу такі мережевні рукавчики, я нагадую, що сама кофтинка еластична, але рукавчик тут іде як плетіння такої ажурочки, так, але вона не еластична, вона така, знаєте, цупкенька йде. І єдине, що тут іще манжетик красивий, він такий високий, так, і еластичний, ось потягується колір бордо. Тканинка, до речі, ось тут така приємна, приємна. Ну, турецький трикотаж, дівчатка, тоненький такий турецький трикотаж, дуже-дуже прямо до тіла комфортний. Боже, яка ручка красива. Подивіться, ну ось цей ажурочка, так, як це гарно взагалі. Ви бачите, коли просвічується на ручки, яке красиве мереживо йде. Ну правда, просто вау. Всього-навсього 899 гривень. Я нагадую, що номер, який ви бачите на екрані, ви телефонуєте з мобільних абсолютно безкоштовно. Не забувайте, що ви завжди іще маєте змогу приміряти. Ви не купуєте кота в мішку, ви собі замовили, так, зараз по розмірах, по замірах. О, до речі, давайте подивлюсь по замірах, що у нас тут по замірах, що мені дали. Об'єм грудей 130 сантиметрів. Тобто тут ви ж бачили, що іще, ну, добре так потягується. От мені взагалі здається, що можна і на 60-й пробувати, так, якщо любите, коли светрик сідає саме по тілу. Так, об'єм грудей нам зазначили 130 і тягнеться ще плюс 10 сантиметрів. А далі довжина у нас іде 66 сантиметрів по спинці, так, і довжина рукава 64 сантиметри. Ну, тут ще у нас іде, якщо вам за довгий рукавчик, тут іде манжетик, і манжетик буде стримувати рукавчик, він буде просто тоді красиво, так, знаєте, спадати, тому за це не хвилюйтеся. Нагадую, що це у нас кофтинка з турецького трикотажу, так, з ажурною такою в'язочкою на рукавчиках, а кількість потрошечки у нас рухається, і вже 9 нагод у нас залишається. Не упускайте цю можливість, розбавте свій, можливо, нудний гардероб ось таким светриком. А він справді буде вас виручати, коли треба щось таке оригінальне одягнути. А, можливо, десь будете бігти на день народження, ви не полюбляєте ці сукні. Дивіться, у вас вже верх як вечірня сукня, тому що ці рукавчика вже роблять ту певну атмосферу, і створюють цю атмосферу, так, якогось вечірнього вайбу, тому що рукавчики дійсно тут роблять ось саме цю нотку від вечірньої сукні. Дуже красиво. Дивіться, вона ще еластична, нагадую, вона дуже класно тягнеться. Інколи в нас запитують, прям дуже важливо, щоб саме тканинка була еластична, потягувалася. Але дивіться, він дуже класно назад набуває форму. Ось я потягнула, але він все рівно назад набуває форму і вже все, наче я його і не тягнула. А розмір подвійний 56-58, внизу теж є манжетик, бачите, на кофтинці. Сама кофтинка, знову ж таки, дивіться, я її розтягую. Хоча це тоненький трикотаж, але він абсолютно не просвічується. Тоненький, але щільний, так, і при цьому еластичний. Але й на дотик він настільки приємний взагалі. Дуже. 9 нагод у нас ще залишається. Не забувайте, що берете дві пропозиції, отримуєте ще додаткову знижечку, тому якщо ви зараз купите якийсь попередній лот або, можливо, наступний, у вас ще буде знижка в 100 гривень, тому і цим теж треба скористатися. А чому ні? Якщо така класна пропозиція, щось чоловіку, щось собі, або, можливо, все собі. <laughs> Чоловікам вже ніколи нічого не потрібно. От і все, зараз можна все-все собі придбати. А кофтинка дійсно варта вашої уваги, всього-навсього 899 гривень. Це дійсно чудова вартість, яку ви сформували. Я намагалася, хотіла б вам ще зробити додаткову знижку, але, на жаль, ну вже як є. Наступного разу будемо старатися вам витягнути ще класнішу знижечку. Але і так, погодьтеся, вартість вже чудова. Називайте код товару лс154 і дозабирайте ці розкішні кофтиночки. Ну а ми вирушаємо далі.